Харі Крішна, дорогі віддані. Сьогодні поговоримо про Апара Екадаші, який відбудеться 2 червня 2022 року. Юдхіштхіра Махараджа сказав: «О Джанардана, як називається Екадаші темної половини місяця Джйештха, що припадає на травень-червень? Я хочу послухати славу цього священного дня. Будь ласка, повідай мені це». Господь Шрі Крішна сказав: «О царю, твоє питання чудове, бо відповідь принесе благо всьому людству. Цей Екадаші такий великий і сприятливий, що може стерти навіть найбільші гріхи. О великий цар, цей Екадаші, який дарує безмежне благо, зветься Апара Екадаші. Того, хто тримає піст в цей святий день, будуть прославляти по всьому всесвіту. Навіть такі гріхи, як вбивство брамана, корови, ненародженої дитини, богохульство, перелюбство з чужою дружиною повністю усуваються дотриманням Апара Екадаші. О царю, люди, що дають неправдиві запевнення, дуже гріховні. Людина, яка фальшиво чи в насмішку вихваляє іншого, обважує, яка не вміє виконувати обов'язки своєї варни і ашраму, наприклад, некваліфікована людина, що претендує на роль брамана або невірно тлумачить ведичні писання, вигадує власні писання, обманює інших. Це може бути також псевдоастролог, чиновник-шахрай, псевдолікар аюрведи. Всі вони вважаються тими, хто дає неправдиві запевнення і потрапляють в пекло. Але просто дотримуючись Апара Екадаші, всі ці грішники повністю звільняються від наслідків своїх гріхів. Той, хто нехтує дхармою і біжить з поля боя, потрапляє в пекло. Але, о Юдхіштхіра, навіть такий занепалий кшатрій звільняється від цього великого гріха і потрапляє на небеса, якщо він дотримується посту в Апара Екадаші. Той учень, який, дотримавши сприятливе духовне знання від свого гуру, відвертається від нього і його поносить, великий грішник. Подібний так званий учень накликає на себе безмежні страждання, але всього лише дотримання Апара Екадаші він може досягти духовного світу. Слухай, о цар, як я опишу тобі інші гідності цього Екадаші. Благо, придбане дотриманням Апара Екадаші, дорівнюється винагороді, отримане тими, хто робить такі благочестиві дії тричі на день. Тричі на день здійснює омовіння в Пушкара-кшетрі. Що таке Пушкара-кшетра, я в кінці дам пояснення. Під час Картіка, це Картіка – це жовтень-листопад, здійснює омовіння в Праязі у місяці Магга, це січень-лютий, коли сонце знаходиться в зодіаку.
Здійснює служіння Господу Шива в Варанасі під час Шиваратрі, пропонує підношення своїм предкам в Гаї, здійснює омовіння у священній річці Гаутамі під час проходження Юпітеру крізь сузір'я Лева, дотримує даршан Господа Шиви і Господа Кедаранатха, бачить Господа Бадрінатха в період проходження Сонця крізь знак Водолія. Здійснює омовіння під час сонячного затемнення на Курукшетрі та роздає в милостиню корів, слонів і золото. Відплати за ці благочестиві діяння досягає людина, що дотримується посту в Апара Екадаші. Також він дотримує подяку як за пожертву тільної корови, золота і родючої землі. Іншими словами, Апара Екадаші – це сокира, якою зрубують дозріле дерево гріховних вчинків. Це сонце, що спалахує перед чимось чорним злочином. І це лев, що крадеться за ланню безбожництва. Тому, о Юдхіштіра, той, хто щиро боїться своїх гріхів у минулому і сьогоденні, повинен дуже строго дотримуватися Апара Екадаші. Той, хто не дотримує цей піст, буде народжений знову в матеріальному світі, як один з мільйонів бульбашок у величезній масі води або як маленький мураха серед всіх інших істот. Пояснення цьому буде в кінці. Тому треба з повною вірою дотримуватися Апара Екадаші і поклонятися Верховній особі Бога, Шрі Трівікрамі. Той, хто так діє, позбавиться від гріхів і наблизиться до обителя Господа Вішну. Отже, о Бхарата, на користь всіх людей я описав тобі важливість священного Апара Екадаші. Кожен, хто почув або прочитав цей опис, звільниться від усіх гріхів, о царю. Так закінчується розповідь про славу Джйештха Крішна Екадаші чи Апара Екадаші з Браманда Пурани. Примітки. У нас було дві примітки. Перша приміта. Пушкарі Кшетра. Місце в Західній Індії, де знаходиться єдиний на землі храм Господа Брахма. І друга примітка. В Ведах говориться, людська форма життя схожа на бульбашку у воді. У воді утворюється безліч бульбашок, які через мить лопаються. Таким чином, якщо хтось не використовує своє рідкісне людське тіло, щоб служити верховній особі Бога, Шрі Крішні, то його життя не більш цінне, як постійне, ніж бульбашка у воді. Тому, як наказує тут Господь, ми повинні служити йому, дотримуючись посту в Харі, Васару або Екадаші.
У зв'язку з цим необхідно взяти до уваги слова Шріли Прабхупади в Шримад Бхагаватам 2.1.4. Величезний океан матеріальної природи йде з хвилями часу, і так звані умови життя є якась подібність бульбашок піни, які виникають перед нами, як тілесне я, дружина, діти, суспільство, співвітчизники і тому подібне. В силу браку знань про себе ми переслідувані силою невігластва і тим самим витрачаємо цінну енергію людського життя в марних пошуках постійних умов, які неможливі в цьому матеріальному світі. Дякую вам всім, хто слухав. Будь ласка, діліться цим відео з друзями. Також підписуйтесь. Перед наступним Екадаші за кілька днів буде наступне відео про наступний Екадаші. Гарного вам Екадаші. Харі Крішна.